Мої вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Подкаст Вінниччини». Сьогодні у нас в студії Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Мої вітання.
Вітаю всіх.
Пане Ігорю, розкажіть перш за все, з чого почалась для вас медицина? Чи був момент, коли ви ось точно зрозуміли для себе, що це точно ваш шлях?
Ну, насправді я медицину категорично не хотів йти, мати, хоча моя наполягала. Але така цікава історія, ну, в моєму житті склалася. Можливо, вона підштовхнула. Саме тоді, коли я перед, після вступу в медичний коледж, але ще до початку занять, пішов в магазин по хліб, але це ми маємо уявити, що це ще радянські часи, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. От, і в магазині, в якому відбувався ремонт, одна така жінка похилого віку вирішила пройтися через будівельне сміття і наштрикнулася на цвях і, і пошкодила собі стегнову артерію, почалася дуже така велика кровотеча, одразу товпа зібралася, країна рад, ви ж пам'ятаєте, страна совєтів, почали видавати поради, що треба робити, а я взяв, одягнув на руку оцей поліетиленовий пакетик, яким, на який мене послали, за яким, за хлібом, да, і все, і просто притиснув е, оце місце там, де звідкіля була ця кров текла. От, подивився, що припинилось, і так і затиснув. І мене вже відірвало від цієї жінки вже тоді, коли приїхала швидка, тому що, ну, для мене це була, звичайно, стресова ситуація. От, і таким чином. Але я ще один момент дуже-дуже згадую. Це тоді, коли в медичному вже коледжі, там буквально перше-друге вересня першого навчального року, і вже тоді було до нас, до п'ятнадцятирічних, тому що ми, це було після восьмого року, викладачка, пам'ятаю її як зараз, з математики, Лівкович Любов Михайловна, вона дуже з великою повагою ставилася до нас, і вона одразу сказала нам тоді: ви не оті дев'ятикласники, які залишилися в школі, ви вже зовсім інші, ви дорослі, молоді люди, і ваш шлях дорослий вже почався.
Аж стало цікаво, чи бачилися ви потім з цією жінкою, чи дякувала вона вам?
Да, звичайно, я вам даже можу сказати, даже от в минулому році, на превеликий жаль, вона вже померла, і я ходив на а, поховання, і таке інше, ми спілкувалися, тому що ми ще і е, недалеко мешкали, і вона завжди мене називала <laughs> таким, ну, коханим е, учнем. І у нас взагалі історія була дуже ще цікава при поступленні в медичний коледж, коли вона мені сказала, я вам поставлю трійку на вступних екзаменах, а я сказав, ні, я не згоден з цим, да. Я кажу, питайте мене. І вона мене дуже довго <laughs> питала, і потім вона мені цю всю історію згадувала. <laughs> Так що так.
Ну, б за такий вчинок вона могла б вам п'ятірку так поставити.
Звичайно, <laughs> да.
Е, чи доводилось, можливо, колись шкодувати при виборі професії? Ви сказали, що ви від початку не дуже хотіли йти саме в медицину.
Ви знаєте, ну, якщо вивчити уважно мій гороскоп і таке інше, да, тобто в мене якраз і в гороскопі написано, тобто три таких основних напрямки, в тому числі і медицина. Звичайно, моя мрія була це дипломатія, да, міжнародні відносини. Чому? Тому що це одразу передбачало вели-, більше, велику кількість комунікацій, країни, і люди і таке інше. Медицина і, звичайно, акторство, акторське мистецтво і таке інше. Але от сталося воно так, я ще думав, чи варто мені змінювати, але ви розумієте, коли вже з медичного коледжу, ще навчаючись, я пішов і на роботу, тобто фактично на роботу підробляти я пішов десь в сімнадцять років, і таке інше для того, щоб заробити на свої перші джинси, які я, до речі, так і не придбав. <laughs> Да. Оце така е, історія була, але так поступово і затягувалось, тобто пройшовши шлях абсолютно від е, молодшої медичної сестри, молодшого медбрату і до сьогоднішнього е, статусу. І важко говорити, чи шкодую, чи не шкодую, але я вам скажу відверто, я задоволений тим, що те, що я роблю, я роблю максимально якісно.
Це круто. Ось так ми почули історію порятунку до шляху, а от саме під час професійної кар'єри, який, можливо, пацієнт або історія запам'яталась найбільше?
Ви знаєте, ну, оскільки всі ж пам'ятають мене як лікаря, який займався довгий час ВІЛ-інфекцією СНІДом, і я можу сказати, звичайно, перші пацієнти з ВІЛ-інфекцією СНІДом, їх там була така трошки така стая, там такі вони групками потрапляли. І це ще був дев'яносто п'ятий рік, дев'яносто шостий рік. А от, але все одно я згадую одну пацієнтку, абсолютно, ну таке, знаєте, таке е, дитя, ну я маю, я умовно говорю, да, а, яка дівчина, яка от щойно тільки от вийшла заміж, да, і, але в неї якісь були цікаві ознаки, і, звичайно, присилають її до мене, до лікаря-інфекціоніста. Вот. А я так подивився, думаю, вже тоді, ну невже це в неї вже починається ВІЛ-інфекція, да, і так я все. Да, і на превеликий жаль, інфекційна мононуклеоза, такий подібний стан, він, це якраз було передування, це тільки починалася ВІЛ-інфекція. Але я вам скажу, ми дуже довгий час, звичайно, я з багатьох більше своїх цих перших пацієнтів і до сих пір знаю, і вони там до мене все одно періодично контактують зі мною, чому? Тому що поради хочуть. Але я чому цю запам'ятав, тому що, ну, так от, взагалі, хоча вона Така не дуже молодша була за тодішній мій вік, але її була мрія безкінечна, да, це мати дитину. Звичайно, вона розвелася з цим першим своїм чоловіком, який і подарував їй цю неприємну річ. От, але все ж таки свою мрію вона здійснила, да, вона народила доньку, і зараз вже до, до сих пір мені присилає відео, як вона там росте і таке інше, і вона щаслива в шлюбі.
Це такі добрі моменти, але ж і траплялось, можливо, щось таке погане, можливо, що відштовхувало. Що було найважче, можливо, за часи вашої роботи, ну, за весь час?
Ви знаєте, до гарного я ставлюся емоційно, да, я якби отримую від цього такі моменти, ну, кайф або позитивні емоції. А до поганого я максимально ставлюся прагматично. Да? Тобто я намагаюся, ну що, ну, в житті і в роботі бувають негативні моменти, але так, щоб, ви знаєте, щоб довести мене до того, щоб я там порвав з медициною, це був тільки один єдиний момент, але там, можливо, згодом. Але насправді, якщо говорити те, що безпосередньо пов'язано з професійною діяльністю, то ніколи такого не відбувалося. І, а таке напружене, напевно, звичайно, це, ну що це, напевно, тоді, коли була пандемія, да, і от ті часи, коли потрібно було за дуже короткий час перетворити центр СНІДу, центр, клінічний центр, а, в клінічний центр інфекційних хвороб за дуже короткий час. І це вимагало і створення додаткових двохсот інфекційних ліжок, підібрати команду, зробити ремонти, обладнання. Це був, ну, це дуже був важкий час, але вся та наша команда, яка була кістяком в центрі СНІДу, звичайно, ми з цим впоралися.
А ще ж ви були на керівній посаді, тому відповідальність була набагато більша.
Звичайно. Відповідальність, але з одного боку, це як менеджер, да, а іще як і лікар-інфекціоніст. Да. Так що оце було так, але ми вийшли дуже пристойно. Чому? Тому що якраз, ну, по-перше, я вам скажу, що в мене особисто повірив тодішній очільник адміністрації Сергій Сергійович Борзов. Да, і <laughs> коли там в своїй команді вони приїхали, він сказав: слухайте його, тобто мене, і все, і робіть. І таким чином, завдячуючи цьому, звісно, ми, команда зробила от той клінічний центр інфекційних хвороб і врятували, ну і там кілька тисяч людей встигло пролікуватися в самі такі е, часи важкі.
Ось я замітив за час ось нашої розмови, ви часто згадуєте різних людей, і, і так не просто, а зі словами ось вдячності. Чи є випадки, коли ви ось як досі, як зараз згадуєте конкретну людину і ось так розумієте, що ось заради цього я тут?
Ви знаєте, звичайно, багато цікавих людей, і, наприклад, Катерина Миколаївна Кузьмінова, яка в мене теж повірила після Сан Санича Приходського, да, це взагалі була фігура дуже така велична для охорони здоров'я на Вінниччині. І коли я проходив вже інтернатуру в міській лікарні, але тоді вона ще була четверта, да, і Катерина Миколаївна сказала, ну, тебя взяв Сан Саныч, но, но це ні про що не говорить. Ти мені доведеш, що ти можеш, і я тебе тоді візьму на роботу. Да. І таким чином, проходячи цю інтернатуру, звичайно, багато чого було е- пройдено, але не тільки в професійному, я вам скажу відверто, не тільки в професійному житті, але і тоді вже е- нам перепало і багато суспільного, тому що вже тоді нам прийшлося трішечки воювати за тоді е- Катерину Миколаївну Кузьмінову, щоб вона залишилася нашим головним лікарем і щоб лікарня залишилася така, яка, я, яка вона є.
Хотілося б ось так перейти вже до вас як керівника, генерального директора Вінницького обласного центру контролю і профілактики хвороб. Ось коли договір тоді з вами не продовжили, але ваш колектив став за вами, можна так сказати, горою. Що ви тоді відчули?
Знаєте, це от в таких речах завжди є дві сторони. Одна сторона, звичайно, я дуже вдячний своєму тодішньому колективу, тій команді, да, мені навіть важко говорити колектив команді, яка, по-перше, вона проявила себе і показала, що ну, ну не можна так вчиняти. А з іншого боку, звичайно, це те, що тоді вчинила обласна рада, звичайно, ну, скажімо так, м'яко кажучи, несправедливо по відношенню до мене. І тобто, знаєте, там плюси, а тут мінуси. Да. Так воно відбулося, але я, перше, я був, звичайно, вдячний за те, що вони зробили, але ж я розумів, в цьому ж і моя доля є в тому, що вони були командою, що вони стали командою. Да, значить, таки ми йшли правильним шляхом.
Хотілося б ще від вас почути, яким має бути керівник, щоб ось за нього ось так тримались і навіть підтримували люди.
Ви знаєте, я дуже довго думав, думаю, от думав над таким питанням, я скажу відверто, да, все одно дві складові, вони є ключовими. Це професіоналізм, нехай в тому, в чому це не обов'язково там знати все те, що стосується або інфекційних хвороб, те, що було раніше, або те, що сьогодні стосується Центру контролю та профілактики хвороб, тобто це все вода, повітря, ґрунт, інфекційні, неінфекційні захворювання, лабораторії і таке інше. Ні, але достатньо бути професіоналом в одній царині, да, і тоді є повага за професіоналізм. І друге, звичайно, да, що не менш важливо, це взагалі, так як я вважаю, п'ятдесят відсотків успіху будь-в чому, це, звичайно, Правильний менеджмент і лідерство. Да. А лідерство, я вам скажу відверто, я так відчув, що воно в мене є, це ще з дитинства, тоді, коли в Совєтському Союзі на літо відправляли в піонерські табори, да, а я вже тоді розумів, що я можу впливати на людей, коли я був там, як це воно називається, керівником цього загону, отряду і таке інше. І коли вже тоді розумів, наскільки от важливо, що якщо ти хочеш, щоб тебе поважали, да, і тоді от як цей механізм відбувається. Да, і от так воно і далі. А ще плюс, звичайно, навчання. Я до сих пір навчаюсь, до сих пір, да, я зараз вже закінчую магістратуру з громадського здоров'я, от, але е, менеджмент, лідерство і професіоналізм.
Ви ось так як розповідаєте про колектив, завжди це у вас з посмішкою і, ну, видно ось цю теплоту. І чи є, можливо, у вашому колективі якісь традиції, звичаї, можливо, професійні забобони, що ось дозволяють ось це триматись разом?
Звичайно, обов'язково це є е, обов'язкові речі, наприклад, да, це те, що стосується святкувань, е, що було в тому центрі, що і впроваджено в цьому центрі, це обов'язково е, максимальна кількість е, працівників має йти на святкування, як я говорю, святого дня, а саме День медичного працівника. І, звичайно, це Різдво, Новий рік, да, ми його поєднуємо. І я дуже сподіваюся, що в цьому році додасться ще одне велике свято, яке будемо так само командою святкувати, це День перемоги. Але е, люди, я чому, от для мене це вкрай важливо, тому що е, я хочу бачити людей не в, на роботі, не в робочому, не в спецодязі. Я їх хочу бачити гарними, такими, які вони є в житті, і коли вони, знаєте, вони готуються до цього. Да? От сам, тобто процес підготовки і потім після смак.
Додамо до розмови трішки фантазії, уявімо, що вам, юнаку, дали знову вибір професії, але ви, наприклад, на той момент знаєте весь шлях, який ви вже пройшли. Чи обрали ви б цю діяльність, цю сферу знову?
Ні. <laughs> Скоріше за все, ні. Я, я, а чому?
Чому так?
Тому що е, я би себе спробував в іншому, те, що я вам сказав, наприклад, дипломатія. Да, і тоді можна було б порівняти.
Це круто. І наостанок таке традиційне питання для усіх гостей нашого подкасту, що б ви зробили в перший день, коли закінчиться війна?
Зі своєю всією сьогоднішньою командою, звичайно, ми б відсвяткували цей день. Всі разом. Я не знаю, я би зробив би вихідний, я не знаю, що б я зробив на, на роботі, як би це відео, щоб це потім було мені все одно, але б я, звичайно, дозволив би, щоб команда відчула, що прийшов мир в нашій оселі.
Тому треба нагадати вашим фахівцям, щоб вони вам нагадали, що ви обов'язково, коли закінчиться війна, в них є один день вихідного. <laughs>
Нагадають, ви за них не хвилюйтеся.
Дуже дякуємо вам за розмову, за те, що завітали до нас, виділили з вашого такого дорогоцінного часу кілька хвилин на розмову, бо ми знаємо, що ви така дуже зайнята людина. Тому ще раз дякуємо вам за розмову.
І бажаю всім здоров'я, як зазвичай.
А нашим глядачам нагадаю, це була програма «Подкаст Вінниччини». На все добре!